Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Такі розклади перед початком цього протистояння. І давайте зі складами команд теж познайомимося. Тут ціла серія ударів. Розстрілюють просто черговий раз. Білгород 2 поступився, причому абсолютно без шансів. А тим часом ви все ж таки обрали наш поєдинок на Street Football Challenge Kyiv, протистояння Білгорода 2 та Assistant Group. Я вам дякую, а ви все ж таки обрали наш поєдинок на Street Football Challenge Kyiv, протистояння Білгорода 2 та Assistant Group. Я вам дякую, а ну і, звісно, хто досі не підписаний на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv, зробіть це обов'язково, аби розібрався з суперником біля кута поля, віддав на Козлюка, той далі Буров! Пас не проходить, Блечику потрібно повертатися, Ковальчук на Бурова! Буров. Козлюк скидає на партнера і Міненок уже просто. І все. На цьому у нас перший тайм завершено. 3-1. Assistant Group попереду.
Настільки серйозною стає перевага в рахунку Assistant Group, але один гол дуже швидко Білгород 2 відігрує. І о 14:30 Атлетіко Київ 2 протистоятиме Фенікс Плюс. А тим часом Козлюк. Козлюк пробиває в ближній, забиває свій перший гол у сьогоднішньому протистоянні. Забиває перший гол у цьому протистоянні. Серйозний крок до здобуття перемоги. А тим часом могли би вже й шостий забивати, і фактично з ним перехоплення на чужій половині поля. М'яч в руки влучає Солов'єнко, але арбітр дає грати, і Ковальчук відправляє м'яч у сітку. Чергове підтвердження отримуємо, що грати треба до кінця, до свистка. Чомусь і сам Солов'єнко зупинився. Там справді м'яч влучив за гол. В той час як суперник навіть сам вимкнувся з епізоду. І слідом за шостим ще й сьомий. Отже, 7-2. Ну і, власне, тепер, схоже, про інтригу у цьому протистоянні можна забути. Дашук, щоправда, міг один гол відіграти зараз після цієї. Команди повернулися до гри. І, до речі, момент виникає біля воріт. Завдання будь-якої другої команди – це готувати кадри для першого колективу. От перша команда Білгорода виступає в дивізіоні рангом вище, а тим часом Міненок. Міненок забиває ще один гол, оформлює хет-трик на 32-й хвилині. Рахунок стає ще й такі контратаки організовує Assistant Group, але контратака.
За системою гол плюс пас більш ніж в половині голів своєї команди він взяв безпосередню участь станом на цю хвилину. Далі 3 плюс 1 має Анатолій Міненок. А тим часом Міненок теж покер оформлює. Міненок з передачі Остап'юка відзначається. Остап'юк перший асист. Загалом. І на цьому у нас завершується поєдинок. Лунає фінальний свисток. Отже, з рахунком 10-2 ASSISTANT Group розтрощив Білгород 2. І таким чином команда
Вітаємо з крупною перемогою. Скажіть, було дуже легко чи не дуже? Бо в один момент голи просто посипались від ваших хлопців. Це помилки суперника чи ваш настрій на гру, тиск? Прокоментуйте ваш виступ.
Ну, перші хвилин 10 якось і не відчували, що команда йде на останньому місці. Було дуже тяжко, у нас було тільки дві заміни, якось ми не розраховували, що буде з їхньої сторони швидкий дуже гол. І десь <clears throat> в моменті хлопці, я думаю, що розгубилися і було таке панічне настроєння. Але зібралися, і зібралися так, що залетіло все, що могло залетіти. І те, що не могло залетіти, теж залетіло, там, по-моєму, два автоголи було. Тобто, слава Богу, що так вийшло, що воротар їхній дозволив нам забити всі наші моменти.
А сьогодні когось можете виділити в складі своєї команди?
Да, два гравці, Остапюк і Василець, які не відзначились. При щоті 10-0, 5 гравців на полі, не забить голи, не знаю. Ладно, я там, бо не самий кращий гравець Остапюк, хай подумає, задумається, подивиться гру, де треба ногу вставить, де голову поставить і зробить висновки.
Скажіть, така перемога може розслабити команду перед наступними поєдинками в турнірі?
Та ну, можливо, може такий психологічний будь пункт, що подумаємо, що ми все можемо, хоча, дивлячись на попередні ігри, не завжди клас команди відіграє роль, ну, футбольну роль на полі. Тобто може бути слаба команда і показати зуби, вигризти нічю, перемогу. Ми вже, я думаю, кредит довіри втратили, коли втратили, виходить, 5 очок. Тобто далі розраховуємо тільки на перемогу.
Дякуємо за виступ сьогодні. Бажаємо далі не втрачати очок. Дякуємо. На жаль, не можемо привітати сьогодні з перемогою, проте початок натякав на якийсь більш конкурентний результат, можливо, а в якийсь момент все посипалось, як здалося. Скажіть, що пішло не так, що стало причиною такого результату? В одну з хвилин навіть було декілька голів забито поспіль.
Ну, мабуть, це наша хронічна хвороба, психологічна невитривалість. Ми з нею боремось, працюємо над цим на тренуваннях, але все одно саме цю хворобу можна побороти лише на таких іграх чемпіонату. Вона якби, ну, на тренуваннях вона не усувається. Тому лише постійна участь, жага до перемоги. Сподіваюся, все це виправить.
Після таких виступів клімат в команді, ну, хлопці почуваються з настроєм виправити помилки, чи вони довгий час пригнічені, можливо?
Звичайно, є такий трошки стан пригнічення, але ми всі розуміємо, звідки ростуть ноги цього пригнічення, в чому причини наших невдач, тому ми це постійно обговорюємо, намагаємось відпрацьовувати певні моменти на тренуваннях, перед грою обговорити, там, в час тайм-ауту теж щось підправити в стилі гри і таким чином трошки покращити гру. Звичайно, це не зразу дає результат, але сподіваюся, що так як колектив новий, більше ігр, більше дасть нам досвіду і принесе певні наступні перемоги.
Тим не менш, команда протягом всього матчу до останніх хвилин демонструє характер. І навіть якщо череда якихось невдалих виступів, ви не здаєтесь, ви приходите, ви намагаєтесь щось довести. І це дуже класно насправді. Ми бажаємо вам не опускати рук, не втрачати настрій для боротьби подальшої. Бажаємо успіхів в наступних поєдинках. Дякуємо за сьогоднішній виступ. Дякую.